Добрий день! Починаємо урок письма. Сьогодні ми будемо вчитися писати малу букву Ґ. А зараз я запрошую вас у садок до бабусі. Щоб дізнатися, що там росте, відгадайте загадки. Під ногами у саду стиглу ягідку знайду. Треба низько нахилитись, щоб зірвати що? Полуницю. Наступна загадка. До бабусі я прибіг, щоб спекла мені пиріг. Ягідки їй назбираю, їх усі я добре знаю. Смачна і соковита, рясна і плодовита, на колір, мов калина, впізнали? Це? Так, це малина. Ну і ще одна загадка. Кавунчики дрібненькі, смугасті та кисленькі, колючки вбралися вони і кущиком назвалися. Що це таке? А це агрус. Зараз відкрийте зошити на сторінці шість. Розгляньте малюнок. Скажіть, що робить хлопчик? Чи впізнали ви цю рослину? Що ви знаєте про агрус? Ця рослина з колючками, тому зривати ягоду агрусу дуже складно, але вони смачні, кисло-солодкі, з зернинками всередині. І щоб написати назву цієї рослини, потрібно навчитися писати букву Ґ. Давайте розглянемо, з яких елементів вона складається. Вона складається з короткої похилої палички і з заокругленням внизу. І починаємо ми писати із заокруглення, ведемо вгору пряму похилу лінію, і далі йде отакий невеличкий хвостик, який нагадує, як у букви І, пригадайте. Отже, зараз наведіть, будь ласка, елементи букви на цьому малюночку. Спочатку перший елемент наведіть, потім наведіть другий, а потім відшукайте цілу букву і наведіть її. Працюємо, натискаємо на паузу, виконуємо це завдання, а потім продовжимо.
Давайте перевіримо, як у вас має виглядати запис. Якщо впоралися, будемо продовжувати. Зараз познайомимось, як пишеться ця літера у робочому рядочку. Починаємо ми писати трішечки вище нижньої рядкової лінії. От я поставила крапочку. Далі ми ведемо вниз, торкаємося нижньої робочої лінії і вгору. І невеличкий такий хвостик. Спробуйте прописати у повітрі декілька разів. І на першому рядочку починаємо писати красиву букву Ґ. Дивіться, вона яка гарна. Коли допишете до кінця рядка, знайдіть найкращу літеру і одягніть на неї корону. Натискаємо на паузу, виконуємо завдання. Наступний другий рядочок. Прочитайте склад. Га. Подивіться уважно на поєднання букви Ґ з буквами. Поєднання відбувається з нижньої частини літери. Ми ведемо додаткову поєднувальну лінію і до неї вже дописуємо А. Пишемо на цьому рядочку, будь ласка, один раз наводимо і три рази самостійно. З цього складу починається слово гава. Яким іншим словом можна замінити гава? Так, ворона. Отже, пишемо тепер слово гава, один раз наводимо і два рази самостійно. Зараз зробіть декілька вправ для рук, для наших пальчиків і продовжимо роботу. Наступне завдання, третій рядочок. Поєднання букви Ґ з буквою Р також за допомогою поєднувальної лінії. Один раз наводимо і самостійно прописуємо три рази.
Цей елемент, це поєднання є у слові агрус. Зверніть увагу на поєднання букви А з буквою Г, як за ручку тримаються, так? І правильне поєднання букви Г з буквою Р. Один раз наводимо і один раз прописуємо самостійно. Переходимо до написання речень. Прочитайте перше речення. У саду росте агрус. Скільки слів в цьому реченні? Правильно, чотири. Поясніть, чому перше слово написано з великої літери. Так, тому що це початок речення. Який розділовий знак ми поставимо в кінці речення? Правильно, крапку. Не забувайте, що між словами має бути відстань в одну букву. І так, з наступного рядка красиво списуємо речення, диктуємо собі, проговорюємо кожний склад. Працюємо. Знову зробіть декілька вправ для наших пальчиків, щоб вони відпочили. І переходимо до наступного речення. Прочитайте його. А скільки слів в цьому реченні? Так, а в цьому реченні п'ять слів. Поясніть написання слова Гена. І так, це початок речення ми пишемо з великою літерою, а ще Гена – це чоловіче ім'я. Слово агрус ми вже з вами прописували. Я думаю, що у вас вийде ще краще. І не забуваємо в кінці речення обов'язково поставити крапку. Пишемо красиво на нижньому рядочку це речення. Якщо написали, знов зробіть декілька вправ для пальчиків.
І переходимо до написання друкованого речення. Агрус солодкий? Зверніть увагу на запитання, знак запитання. Запитайте, агрус солодкий? Як ви думаєте? Так, він кисло-солодкий, я вам про це говорила. І так, рукописно пишемо це речення. І відповідаємо так, солодкий чи ні, як ви думаєте? І переходимо до останнього завдання. Подивіться уважно на малюночок, розгляньте, що ви бачите? З чого зроблено рамочку? Впізнали? Так, це буква Ґ. Назвіть предмети, зображені у рамочках. Це гудзик, дзига і гава. Ви можете замість гави намалювати інше слово, в якому є буква Ґ. На уроці читання я вам розповідала про гудзики, про їх історію. А сьогодні я хочу вам ще розповісти про масаж для наших пальчиків, який можна робити за допомогою гудзиків. Я думаю, що у кожної мами є коробка із гудзиками. Отже, можна використовувати цю коробку. Спочатку поведіть долонями по поверхні гудзиків. Потім захопіть гудзики в кулаки, трішки підніміть і розтисніть кулаки. Занурюйте руки глибоко в гудзикове море і поплавайте в ньому. Поперетирайте гудзики між долонями. Візьміть в одну руку і пересипте із одної руки в іншу, з одної долоні в іншу. Потім можна брати по одному гудзику і перекладати справа наліво або зліва направо.
Сподобався вам такий масаж? Ну що ж, підводимо підсумок нашого уроку. Яку букву ви навчилися сьогодні писати? Згадайте, в яких словах зустрічається ця буква. І оцініть свою роботу. Чи все вам вдалося, чи гарно ви писали. На сьогодні все. До побачення!